Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні вночі пройшов дощик, така була гроза, що навіть відключали світло. Дуло, гриміло, стріляло, таке страшне було. Ну, скажу, що сьогодні поливати ми, мабуть, не будемо. Поки один день, там буде видно після обіду, бо досі ще он хмаринки пропливають в небі. Ще така доволі похмура погода. А розказати я сьогодні вам хочу і показати клеродендрум Бунге. Я вже розповідала, але скільки б я не робила відео, скільки б не казала, все одно потім пишуть і питають одне і те ж. Так от, клеродендрум Бунге – це рослина для півдня. Але можна вирощувати її як кадочну рослину. І бачите, вона дуже схожа на гортензію. Але перевага в тому, що вона росте в самому звичайному ґрунті і росте на сонці, як бачите. Тут у нас сонце пече цілий день, от як сходить і до того, як заходить. Але мінус в тому, що треба буде ростити в якомусь горшку. Тому і ще ця рослина агресор. Як бачите, у мене вона ось тут у квітнику багато де росте, але вона мені не заважає. Там, де лишнє, я відриваю. Он, бачите, вона вже починає квітувати. Краса така. Тут у мене вчора я повирізала, тут було трошки. Я просто обрізала сікатором і все. Вчора також пообрізала сумах, тут трохи був, сам сумах обрізала. Все-таки воно заполоняє трошки, дуже-дуже воно вже заросло, там такі кущі, що навіть не видно було нічого. І от бачите, вона в мене росте тут всюди по квітнику. Я її тут не прибираю. Хай собі росте, цвіте. Бачите, скільки. Якщо ви будете саджати десь у горшку, то вона у вас буде рости кущем все-таки. Бачите, там цвіте вже теж, вон під деревиною. Все-таки гарно. Там з тієї сторони ще відбило, теж росте. Ну, для мене це не проблема. Я кажу, якщо буде дуже багато відцвітеться, я потім ці цвітоноси позрізаю, буде друга цвісти, буду так вирізати. Скажу, що у нас він зимує, але підмерзає вверх. Ну, залишаються такі штурпачки десь, можливо, сантиметрів до 20 всього. А то весь верх підмерзає.
Хоча й дивлюся, в цьому році він дуже рано зацвів, ось влітку. Взагалі він, ну так, цвів завжди восени, клеродендрум. І оце була різниця з гортензією тим, що він цвів восени. Але так як я кажу, ці зимували трошки у мене коріння більш-менш, ці зими були теплі, більш-менш вони перезимували краще. І ось цвіте він навіть влітку. Ще раз повторюю, що не треба кислий ґрунт, не треба ховати в тінь, не треба нічим оприскувати. Як бачите, тут у нас бідна земля, але росте він таки досить гарно, чи гарно цвіте. Хто захоче, будь ласка, на осінь буду викопувати, 50 гривень корінь, без проблем. Ну, але ще раз повторюю, вирощувати або якось ограничитель якийсь ставити. Ну, скажу, що корінь так глибоченько все-таки росте. Це якщо закопувати, то тільки якесь відро без дна. Але все одно доведеться прикривати, тому, ну, не знаю, така рослина. Хто захоче, то буде. У нас вона, бачите, зимує. І ці були теплі зими. Бо була ця зима настільки тепла, що ми навіть пампасну траву не укривали, було мінус 10 цього одну чи дві ночі всього і все. А то от як мінус 5, мінус 6 всього, а то взагалі була плюсова температура, тому я й думаю, що він гарно перезимував, не сильно відмерла частина над землею, тому цвіте у нас навіть влітку ось він. Ну, гарна рослина. Так як для нас гортензії це проблема велика, дуже велика проблема. Навіть мітловидні гортензії досить погано ростуть. У нас теж єдине, ось я спробувала в цьому році деревовидні саджати, побачимо, як вони будуть себе почувати в нашому кліматі. Так що так. Наголошую ще раз, що це рослина-агресор і рослина для півдня все-таки. Тому що знову вже питали, чи буде на продаж, чи те, чи се, тому ще раз роблю відео, розповідаю. Зветься клеродендрум. Ну, ви знаєте, є така кімнатна рослина, а це клеродендрум Бунге. Саме цей вид може зимувати. Якщо будете в горщиках держати, то не треба навіть і заносити в приміщення, десь в сараї, щоб був затишок. Як бачите, я кажу, що у нас він перезимував. <clears throat> А якщо ще затишок буде, то взагалі перезимує ще краще, тому що все-таки на зимку часто бувають вітри, обледеніння ще доволі часто буває. От обледеніння і вітри не скільки морозу, скільки обледеніння і вітри великі, тому Рослини хворіють. Перемерзають і хворіють потім. Ну, от і все. Бажаю всім гарного дня, друзі.